Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас тема ПРРО від checkbox. Я розповім вам, які переваги є у цього програмного РРО та кому я його рекомендую. І так, поїхали, дивимося це відео до кінця. Отже, Checkbox – це досить відомий програмний РРО, який є насправді зараз платним, і його вартість складає приблизно сто сімдесят вісім гривень на місяць. Якщо ви готові заплатити сто сімдесят вісім гривень за місяць за цей програмний РРО, то отримуєте хороші переваги у його роботі. І так, давайте розповім про кілька переваг. Перша перевага – це те, що ви можете синхронізувати цей програмний РРО з іншими обліковими програмами або сі ар ем-системами, в залежності від того, який у вас бізнес. Друга перевага – це те, що ви можете налаштувати і зареєструвати торгівельну точку, касу та касира у середовищі цього програмного РРО, і це найлегший спосіб реєстрації, який я бачила та застосовую для своїх клієнтів. Третє – це те, що ви можете проводити а, повернення ваших фіскальних чеків, тобто, якщо ви зробили продаж, ви можете через кілька днів зробити повернення цього чеку у поточній зміні. Не всі програмні РРО дають таку можливість, тому якщо у вас є повернення, зверніть увагу на саме на цей а, продукт. Четверта перевага – це сплата помісячно, тобто вам не потрібно наперед оплачувати, до прикладу, за рік роботи, якщо ви розумієте, що ви можете змінити програмний РРО або, до прикладу, не працювати цілий рік, вам не потрібно сплачувати за ті місяці, в яких ви не здійснюєте розрахункові операції. І саме про інтерфейс продукту давайте поговоримо зараз. Я покажу вам детальніше, що потрібно робити та натискати, який інтерфейс цього програмного РРО. І так, поїхали.
Перш за все, якщо у вас немає ще логіна та пароля, вам потрібно зареєструватись у програмному РРО. Натискаєте клавішу «Зареєструватись», проходите коротеньку реєстрацію. Вам потрібно буде для реєстрації електронно-цифровий підпис вашого ФОПа або вашої юридичної особи. І так, я вже зареєстрована, я натискаю «Вхід», і мене успішно переносить у інтерфейс цього програмного РРО. Зразу, що ми бачимо, це аналітика. Тобто у вас буде тут розшифровка вашої виручки, кількості чеків, середній чек, і ви будете бачити ваші доходи. Це теж досить зручно. Мої клієнти часто питають, як нам декларувати дохід. Так ось, друзі, у вкладці «Звіти» ви вибираєте періодичний звіт, вибираєте період, який вас цікавить, далі вибираєте касу, яка вас цікавить, і натискаєте «Сформувати звіт».
І вам буде відображатися всі операції, які були проведені через цей ПРРО за певний час. А цю інформацію ми використовуємо для того, щоб подати звітність, чи це ФОП третя група два відсотки, чи це ФОП друга група, тобто якщо це друга група, ми беремо за рік, якщо це третя група, то відповідно там два відсотки помісячно, якщо п'ять відсотків це квартально. Тобто в нас є періодичні звіти, це хороша перевага цього програмного РРО. Даний програмний РРО пропонує вам скористатися реферальним посиланням для того, щоб отримати на ваш рахунок сто гривень. Друге, про що я говорила, це оплата. Скільки взагалі коштує програмний РРО і чи це вигідно? Як ви бачите, ви можете ось тут у вкладці «Оплата» поповнити ваш баланс. Чому поповнити? Тому що ПРРО Checkbox він не є безкоштовним. А через те, що у нас прийняли закон про те, що програмні продукти обкладаються тепер податком П Д В, тобто податком на додану вартість, саме цього року, вже у дві тисячі двадцять третьому, вартість зросла на цей програмний продукт, оскільки він надається в межах території України і це вимагає сплати П Д В. Відповідно, вартість послуг зараз зросла. Якщо ви натиснете «Поповнити баланс», ви можете його оплатити і рахунком, і сформувати рахунок акт, вибрати кількість місяців. Дивіться, зараз у нас вартість становить сто сімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Що це означає? Що до нового року, як ви бачите, рахунки виставлялися на меншу суму. Тобто зараз вартість трошки зросла. Це пов'язано саме з П Д В. З тим, що зараз вартість входить в П Д В. На двадцять відсотків зросла вартість програмного РРО. Але позитивним є те, що ви оплачуєте помісячно. Вам не потрібно платити там, наприклад, за рік часу, а можливо ви не будете ним користуватися, захочете перейти на інший або інші нюанси, припинити роботу. Тобто немає сенсу платити наперед, як на мене. Тобто зручно те, що оплата йде помісячно. Третя перевага програмного РРО Checkbox, про яку я згадувала, це повернення товарів. Тут є дуже зручна вкладка, яка називається «Повернення». І саме ви можете, обравши вашу касу, вашого касира, зараз в мене немає касира, але зареєстрованого, але якщо ви оберете касу та касира, під яким ви проводили операції, та ви пробили певний чек, ви можете знайти цей чек по фіскальному номеру чеку та його Повернути, тобто ви просто пишете, що ви хочете зробити повернення на таку-то суму, і вам цей чек анулюється, навіть якщо ви робили продаж, до прикладу, там три-чотири дні тому. Тобто не обов'язково сьогодні, а може бути навіть за попередні дати. Це дуже зручно. Наголошую, що не всі програмні Р Р О надають можливість саме робити легко повернення товарів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І четверта велика перевага цього програмного Р Р О – це те, що цей програмний Р Р О інтегрується з багатьма програмами. Тобто, якщо ви чи салон краси, чи кафе-ресторан, чи спортивний клуб, чи готель, і у вас є своя сі ар ем-система, в якій ви ведете облік, то пошукайте, будь ласка, можливо, вона інтегрується з цим програмним Р Р О. А якщо навіть не інтегрується, то ви можете залишити запит, і вам допоможуть розглянути варіант, як саме інтегрувати вашу програму у, відповідно, П Р Р О. Чому це так важливо? Тому що багато юридичних осіб та ФОПів ведуть облік у якихось сі ар ем-системах. Тобто багато досить можливостей для інтеграції. Можна навіть залишити заявку стати партнером, якщо і ви власник якоїсь цієї програми, і вас підключать до цього програмного Р Р О. Чому це важливо, ще раз повторюю? Тому що ваші працівники не будуть виконувати роботу, до прикладу, двічі. Ви будете лише один раз вносити ваші продажі у вашу програму внутрішню, і автоматично з неї ви зможете формувати чеки. Тобто подвійної роботи не буде. Якщо у вас саме така ситуація, то, будь ласка, звертайте увагу на ті програмні Р Р О, які інтегруються з вашою програмою. Ви можете уточнити, чи інтегрується ваша програма з будь-яким з якихось П Р Р О, які є на ринку, і вибрати собі той варіант, який є найкращим. І так підведемо підсумки. Я однозначно рекомендую Checkbox для використання як програмний Р Р О. Тут хороша підтримка, ви можете завжди звернутися на лінію підтримки, до вас підключаться або тех-спеціаліст, або проконсультують на лінії, як вам краще зробити. Третє, це те, що ви можете оплачувати помісячно, а не раз на рік, робити повернення товарів, інтегрувати з вашими програмами. Обов'язково протестуйте цей програмний Р Р О. Я допомагаю своїм клієнтам налаштувати, встановити, під'єднати, навчити працівників, як проводити операції через програмний Р Р О, вибивати чеки, закривати зміни та всі нюанси згідно законодавства, які потрібні для того, щоб правильно вести касову дисципліну. Будь ласка, якщо у вас є додаткові запитання, звертайтесь до нас. Ви можете їх задати у нас в Telegram-каналі, написати коментар під цим відео або перейти на сайт та залишити запит на консультацію.
Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобався огляд checkbox і ви вже захотіли скористатися його інтерфейсом та проводити розрахункові операції саме через цей програмний РРО. Якщо ви бажаєте зареєструватися, реєструйтесь за посиланням під цим відео. Це реферальне посилання для того, щоб ви отримали певний бонус від мене і від checkbox. Тому, будь ласка, використовуйте цей програмний РРО. Якщо будуть запитання, пишіть у коментарях. Побачимося з вами у наступних відео. Все буде Україна! Всім до нових зустрічей!